Мої вітання. Ви на каналі турагенції Тетяни Барсукової. Ми відпочиваємо в готелі Rixos Golf. Ну а зараз вирішили на деньок приїхати в готель Rixos Radamis. Да, проживаючи в готелі Rixos Golf, ви маєте шанс такий відвідати два готеля. Це Radamis, а також Seagate. В Seagate ми були вчора в аквапарку, також буде відео на нашому каналі. Ну а зараз ми подивимося, що можна за день зробити в цьому готелі. В цьому готелі можна користуватися всіми ресторанами, фудкортами, барами. Ось такий тут ресепшн. Зустрічає великий екран. Нам на ресепшн, мабуть, не потрібно. Така музикальна люстра. В готелі повсюди роблять натуральну ароматну каву. Тут на ресепшн також. Також при вході вас зустрічають охолоджуючі напої. Так, вийшли ми з ресепшн, відкривається такий у нас краєвид. Це головний басейн, я так розумію. І номери. Так, по готелю курсують такі міні-басики, якщо вам важко ходити. Я поки тут знімаю міні-басики, моя дитина вже купається в басейні. Hello. Hello.
Мама фотосессия, обожаем.
Так, от один з басейнів, такий заход. Дитина вже плаває. Так, підійшов, я взяв нам три полотенця. І зараз йдемо відпочивати. Ой, до басейну я не дійшов. Якраз мимо бару йду. Так, на барі тут напітки дуже високої якості всі. Як алкогольні, так і безалкогольні. Цікаво, дружина клюне. Дітям тут взагалі шикарно. Підійшов, морозиво собі зробив і пішов. Смачне морозиво?
Це саме смачне
До речі, біля басейну ходять офіціанти, ви можете замовити собі все, що забажаєте. Головний ресторан тут знаходиться біля головного басейну, от навпроти. Так що далеко йти не доведеться. Зараз вам покажу, що там всередині швиденько. Всю їжу я показувати, звичайно, не буду, тому що в готелях Сіті Rixos голодними ви не будете ніколи. Так виглядає ресторан зсередини. Це безглютенова їжа. А так у нас виглядає дитяча зона біля головного ресторану. Ресторан справив приємне враження. Все ж таки Radamis нам більше сподобався, ніж Гольф. От я вийшов з ресторану головного, шукав туалет. Я його знайшов, от він прямо. А ліворуч я подивився, є от така кімната для геймерів навіть тут. Тут дивіться. Бар. Діти сидять і грають в ігри. Також в цьому готелі є Irish Pub. Він виглядає так.
До речі, тут також працює дитячий клуб Rixi Kids Town. Він активний, чого нема, на жаль, в нашому готелі Rixos Golf. От я зайшов у двір. Тут така територія. Тут, я так розумію, дуже багато локацій якісь. Я вам зараз так швиденько покажу. Там дитячий майданчик, я бачу, є. Пожежна частина тут, лазалки. Тут можна залишити дітей і йти спокійно відпочивати. До речі, далі тут ще одна частина Rixos Radamis. Тут сцена велика, ввечері проходить дитяча анімація. Також тут є свій дитячий ресторан. Я зараз зайду всередину, покажу, як він виглядає. От я заходжу всередину. Тут також лазалки є. Таке дитяче меню. І чудово, зазвичай вони придумали, але ж як їсти на цих качельках. Зараз я вам зараз швиденько ще покажу. Ще у нас тут є така дитяча кімната. Тут прохолодно, працюють кондиціонери, звичайно. Ну що вам сказати, гарніше дитячого клубу я ще не бачив в Єгипті, аніж тут. І так, приїхав я на пляж, зайняло це, мабуть, хвилин 10 часу по готелю да поміж іншими готелями. І довіз мені бусик такий на пляж. Ось такі тут є вілли. Ну, вони ще, мабуть, будуються, ще ніхто не живе, але такі цікавенькі. Дуже шикарний вид на Червоне море. Нагадаю, що на пляжі, фудкорти, ресторани в цьому готелі все безкоштовно. Можете користуватися всім чим завгодно. Я от зараз підійду к холодильнику, візьму тут кола, водичка у нас, швепс і кава машина стоїть. А ще є така Coffee Planet, вона безкоштовна. Тут коктейлі робить, а також каву. От по дорозі на пляж ліворуч знаходиться бар сразу, а з правої сторони від мене рушники. Так що з собою рушники можна не брати на пляж, тут їх можна взяти і при виході з пляжу здати обратно. До речі, хто полюбляє пиво, тут пиво тільки Хайнікен та Стела, все баночне, на розлив пива тут немає. Ну, от так виглядає пляж готелів Rixos.
Radamis. Ну, якщо гості, які сюди приїхали, також можуть попасти на цей пляж. Понтон, я так розумію, праворуч і ліворуч можна заходити. Тут є такі лагунки, я дивлюсь, люди там сидять. Ну, максимум там глибина це по пояс, можливо. Діткам зайти можна. Пісок такий собі, ну, єгипетський, скажімо так. Зараз відлив, я так розумію. Ну що, а я зараз піду вон на тот понтон. Покажу, який тут є риф. Я взяв з собою маску, нирну, покажу вам, який тут водний мір є. До речі, от я вам показую зараз будівлі такі, це будується готель Rixos, теж буде новий на першій лінії, але він ще ж, звичайно, не відкрився. Так, тут, до речі, на пляжі є також дитяча зона, фудкорт, от ліворуч від мене. Все воно працює, кальян роблять, бачите, бар, смузі і далі фудкорт. А якщо ви приїхали на море зранку і не хочете їхати в обід в готель, щоб перекусити, тому тут можна поїсти, я думаю, ну, на 100% наїстися, тому що це дуже-дуже-дуже такий гарний, це не фудкорт, я би назвав його рестораном. Зараз я покажу, як він виглядає зсередини вам. Тут також є літня така тераса, де можна з чудовим поглядом пообідати, посидіти, подивитися на Червоне море. От такий тут вигляд відкривається. Є от такі шикарні зони. Якщо у вас компанія, там 2, ну, 3, 4 або більше людей, можна сісти от на такі диванчики. Поруч, звісно, бар. Замовити собі коктейлі і відпочивати з поглядом на Червоне море. Що стосується понтону, так тут він метрів, мабуть, 100-110, не більше. Тому не такий великий, як в Сігейті. А, до речі, зразу на понтоні тут є душ. Щоб ви не йшли до берега, а змили собі солене море прямо тут. Ну і нарешті от воно Червоне море, за чим люди їдуть зазвичай в Єгипет. Тут можна взяти ласти, маски, якщо у кого нема, на прокат безкоштовно. Жилети також тут є. Все це все безкоштовно.
Так, ну що, мої враження з приводу рифа. Глибина тут дійсно дуже велика. Риф полумертвий, не полу, я би сказав, більше мертвий. Але рибки є, побачити, поплавати, ну, можна. Так, все з морем на все я вам показав, що тут є. Самі вже подивитесь, коли тут будете. А я поїхав до готелю, до моїх дівчат. Все-таки ввечері ми вирішили приїхати в Rixi Kids Town. Вигулять наше дитё маленьке. Зараз побачимо, що тут ввечері буває. О, діти ганяють на таких машинках. Тут пожежники. Футбол, баскетбол. Ну, взагалі тут для дітей дуже так нормально все зробили. Мені подобається. Тут різні тематичні кімнати розположені різних професій. Ось зараз наше дитё десь тут буде. Вона десь пішла тут. А де вона? О, знайшов! Все-таки ми лишились на вечері в Радамісі. Зараз я піду покажу, як там обстановка на вечері в ресторані головному. Ну, от вечірня обстановка в ресторані Radamis Rixos. Шумно, як в звичайному готелі. Я вам зараз швиденько пробіжусь, покажу, що тут на вечерю.
Та скажу вам від себе пару слів. Їжі дуже-дуже багато, їжа якісна. Я вважаю, що голодним тут точно ніхто вже не залишиться. Ну, отак пройшов наш день в цьому готелі Rixos Radamis. Готель дуже класний, крутий, нам сподобався. Всім українцям я бажаю тихої, гарної ночі, тихих днів, а також, от бачите, які промені. Я бажаю всім українцям, щоб вони тільки бачили такі промені на відпочинку. Більш ніколи в житті.